Світован. Штудії під небесним шатром. Книга Мирослава Дочинця. Повна захоплення і любові розповідь про мандри в горах із мудрецем Андрієм Вороном, якого вже встигли назвати українським Сократом. Народжуємося з криком, помираємо зі стогоном. Тому жити залишається нам зі сміхом, з радістю. День забарвлений не сонцем і не хмарою, а твоїм настроєм. Серце зношується злобою. Я мусив учитися слухати світ. Коли не йшла думка, я йшов за нею в гори. Сходив на гору кожного божого ранку разом із сонцем, а відтак радісно спускався, і відповіді скочувалися мені під ноги. Коли не знаєш, що брати в дорогу, бери одне – молитву. Не вивчай натужно життя, просто живи, так як умієш, як знаєш, як можеш. Я не знаю, що таке щастя, нам його не заповідано. Зате я достеменно знаю, що життя дуже добре. Одначе всю його добрість треба побачити і прийняти як найбільший дар. Поразки й досягнення не йдуть нарізно, вони замішані і запечені в тісті життя. Око любить приволля, щоб не чіплялося за стріхи й огорожі. Коли очам простір, тоді й душа не замикається.
Зайнятість – це найліпші і найдешевші ліки. І не піднімай свою правоту над чужими головами. Часто той, хто правий, той і винен. Людина є на третину тим, що робить, на третину тим, що думає, і на третину тим, що інші думають про неї. Ми любимо, коли нас хвалять, і не любимо, коли нас критикують. Самі ж чинимо навпаки. Якщо не можеш пересилити свої слабості, то навчися жити з ними в мирі. Довіряй тому, хто вміє бачити в тобі три речі: печаль, що ховається за посмішкою, любов, що криється за гнівом, і причину твого мовчання. Але що тут ворожити? Той, кому ти потрібен, поряд. Негоже допускатися таких учинків, про які не зможеш розказати дітям. Як виховувати дітей? Тратити на них удвічі менше грошей та вдвічі більше часу. Менше вір словам, більше явищам. Більше слухай, ніж говори. Більше спостерігай, ніж суди. Сильний і мудрий не звинувачує, бо він піднявся до того і знає, як це важко. День слід прожити так, аби заслужити добрий сон. Майстерність у тому, щоб не робити зайвого і пустого.
Повертаймо собі дитинство з його свободою і щирістю, бо щирість і відвертість – ознака цілісності. Нестатків, злиднів не бійся, остерігайся, щоб злидні не були в тобі. Коли нас заскакує якийсь клопіт, ми спрямовуємо на це весь душевний захист. Коли навалюються враз два лиха, душа розривається між ними, а коли одночасно три-чотири, душа завмирає в сум'ятті. Вона не готова до такого напору. І ви прощали своїм лиходіям, прощаєте їм усе? Прощав, і тому я тут. А вони, вони давно вже не чинять лиходійства. І куди б ти не пішов, знайдеш там лише те, що приніс із собою. Рівняй себе по природі, тоді не порушиш її мудрої рівноваги, і стоятимеш під цим невидимим коромислом твердо і рівно, і душа буде ходити рівно на вічних своїх дорогах. Спостерігай за життям, помічай його цікаві й радісні моменти. Якщо не вистачає часу, щоб помічати все, значить, у тебе не вистачає часу, щоб жити. Потім я лежав без думок, укритий небом, і зорі, здавалося, ворушилися в волоссі. Поснула вся жива дрібнота довкола. Тиша замохнатилася, загусла, і я теж заснув.